Таким чином, щоб воно йшло ось так. І тоді ми будемо бачити, де у нас ці кутики і де саме нам треба прибирати. Ось це і ось це. Це перший кутик. Значить, раз. Ось це і ось це. Да? Це другий кутик. Відповідно, третій. І ось тут буде четвертий. І щоб ось ці всі убавки у нас, <clears throat> а я не знаю, скільки нам рядів получиться, хоча б чотири ряди, значить, нам треба раз, два, три, чотири петлі на спині відступити, а краще п'ять, бо воно буде скорочувати, скорочуватися, і ось тут у нас буде. Значить, чотири петлі п'ять, і далі додаємо. Друзі, настільки воно цікаве виходить, що я навіть не вмію вам розказати. Так, починаємо зі спинки, звісно. Обов'язково це все починається зі спинки, бо спереду буде дуже видно. Вив'язуватиму гладь. От, тож ми можемо задіяти гачок. А якщо мені не сподобається, ми завжди можемо розпустити ще п'ятнадцять разів і знову вив'язувати <laughs> так, як, ну, як візерунок іде, чи як іще щось. Чому не хочу візерунок? Бо ось тут у нас буде а, прибиратися одразу три петлі в одну, тобто прибирається дві петлі. От, і таким чином а, завжди буде трошечки змінюватися візерунок. І коли нам треба буде змінювати лицеву на виворітню, все одно воно тут буде якось скупчуватися і нам важко буде визначити. Щоб такого не було, краще вив'язувати гладь. Це для нервів легше. От, і таким чином просто Скорочувати петлі. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шоста. Чи може сьома? Можемо взагалі посередині. Всередині брати. Все. Поїхали. Вив'язуємо гладь. В яку, в який бік воно перекручується. І ось таким чином, чином по колу, і ось ці три разом. Щось воно тут. А що там, Інночка? Питання, що вкотре не отримаєш повідомлень? Ну, я не знаю, <laughs> що з цим робити. Суперсекретний стрім.